Верховній Раді запропоновано писати на банкнотах «Ми віримо в Бога». І пост цієї новини виклав більше негативної реакції, ніж позитивної. Я хочу сказати з своєї сторони, що в Біблії написано, російською мені буде краще сказати це, «Благословен народ, у которого Господь есть Бог». Благословен народ, у которого Господь есть Бог. Так написано в Писанні. Тобто народ буде благословенний, якщо в нього буде Бог. І ми знаємо, що на доларах Сполучених Штатів Америки написано також цю фразу «In God we trust». На Бога наша надія. In God we trust. Ми знаємо, що Америка, Сполучені Штати Америки, найсильніша розвинена держава в світі. Чи економічно, чи соціально, чи військово, як хочете. І зараз Україна звертається за допомогою до, перш за все, до Сполучених Штатів. І потім уже до європейських партнерів. Тому я думаю, що це дуже гарна ініціатива когось із е, депутатів Верховної Ради написати на наших банкнотах, на гривнях е, цю фразу «На Бога наша надія» чи «Ми віримо в Бога». Можна і так написати, можна і так написати. Я думаю, що це треба схвалити, а не критикувати це. І я думаю, що християни, християнські церкви, вони повинні бути в перших рядках за підтримку цієї ініціативи. Я хочу сказати, як духовна людина, як пастор церкви, що це дуже правильно, така ініціатива, вона дуже правильна. І дай Боже, щоб за цю ініціативу в Верховній Раді проголосували і в першому, і в другому читанні. А всіх, хто мене дивиться, я закликаю підтримати цю ініціативу і під, підтримати цей пост, який ви можете знайти в інтернеті, що він був опублікований, за те, щоб на наших українських грошах було написано, що ми віримо в Бога. Наша надія тільки на Бога, тому що тільки Він наша перемога, тільки Він наше процвітання, тільки на Він наше краще життя. Слава Господу! Спасибі за увагу. До нових зустрічей!